Вітаю всіх на каналі Дика Природа. Сьогодні п'ятниця і, як завжди, виходить відео на моєму каналі. Сьогодні хочу розказати вам про те, яку річ ми зробили. А саме ми зробили таку, такого філіна. Зробили ми його для того, щоб пополювати на сіру ворону. Як ви знаєте, сіра ворона – це шкідник номер один в мисливських угіддях. І його потрібно регулярно відстрілювати. Зробили такого філіна з пінопласту. Пінопласт сороковка, купили один листок метр десять на п'ятдесят і розрізали, і вийшло чотири частини. Склеїли це все для більшого об'єму і вирізали по контуру сови, філіна, розмалювали його гарно, приробили вуха і всередині зробили отвір для того, щоб надівати на, на палку або на кінчик дерева. В майбутньому ще в нас в планах є обліпити цього філіна пір'ям качки. Це вже літом, коли відкриється сезон полювання. І пополювати на сіру ворону вже зимою, так як зараз весна, закрите, закритий сезон полювання. Покажу, зніму вам цього філіна. Ось такої він конструкції. Робили, була задумка, що він ось так сидить прямо. Ось це його живіт, але дивиться він в бік. Ну, думаю, допоможе такий виріб нам в полюванні на сіру ворону. Потрібно ще його, звичайно, застосовувати з манком на сіру ворону, приманювати. Ставити його потрібно на верхушках дерева, на видному місці, щоб ворони бачили його. Коли буде добута одна хоча б ворона сіра, можна знизу причепити її і буде, так сказати, такий вигляд, що філін тримає в лапах ворону. І інші сірі ворони будуть налітати на нього Щоб з ним воювати. Чому вони так з ними воюють? Тому що філін і сова для сірих ворон — це ворог номер один. І в них така боротьба. Вдень філін і сова вони не бачать, і тому ворони сірі їх вдень і атакують. Налітають зграями і атакують. І в цей момент якраз можна їх відстрілювати. Ну що ж, ви були на каналі Дика Природа. Сьогодні був черговий випуск нашого відео. Підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Залишайтесь на каналі, буде багато цікавого. До зустрічі!